Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Прекрасний сонячний день. Саме час протестувати нашу сонячну панель з нашим новим powerstation kraftenergy тисяча двісті ват. В якості нагрузки ми будемо використовувати різні варіанти, але самий цікавий – це комплект Starlink. Поїхали! По-перше, ми візьмемо нашу портативну панель сонячну. Заявлена потужність цієї панелі – це двісті ват. До речі, ви пам'ятаєте, в попередньому відео ми знімали цю сонячну панель. Підключати сонячну панель ми будемо до спеціального входу, це M P P T input. M P P T – це Maximum Power Point Tracking. Це означає те, що наш powerstation буде шукати максимальну точку потужності від сонячної панелі для оптимального заряду нашої акумуляторної батареї. Пару слів про сам powerstation. Як я сказав, максимальна потужність цієї моделі тисяча двісті ват. Пікова потужність може досягати дві тисячі чотириста ват. Ви бачите, у нас тут є дві розетки Schuko. Вмикаються вони ось просто оцею кнопочкою. Дисплей теж, теж вмикається. Два ю ес бі-порти теж окремо вмикаються. Кожен порт підтримує вісімнадцять ват. Також є тут автомобільний прикурювач, максимальний струм заявлений з прикурювача – це десять ампер. Всередині знаходиться літієвий акумулятор з заявленою потужністю тисяча ват на годину. Ми з вами підключимо панель, підключимо нагрузку і також підключимося до нього за допомогою Bluetooth, це мобільний додаток Tuya, і подивимося, яка інформація виводиться через мобільний додаток. Що ми хочемо показати в цьому експерименті? По-перше, я хочу подивитися, яку максимальну потужність видасть наша сонячна панель на такому сонці. Якраз powerstation, він може взяти на себе цю потужність, так як на ньому заявлена максимальна вхідна потужність заряду двісті сорок ват. Це ідеально, так як наша панель двісті ват. В ідеальних умовах панель повинна дати десь приблизно біля двохсот ват. Але ми з вами це побачимо. В якості нагрузки ми будемо використовувати комплект Starlink. Я думаю, що всім буде цікаво, яку потужність споживає Starlink. І потім в кінці експерименту ми ще підключимо дуже цікаву нагрузку, за яку у нас питали наші клієнти. Починаємо з того, що будемо встановлювати нашу сонячну панель. Я хочу її встановити максимально перпендикулярно, так, щоб вона дивилась на сонце. Дістаємо Кабель, звичайний роз'єм Power D C. Але для того, щоб під'єднати е, цей Power D C до нашого powerstation, нам знадобиться ось такий перехідник е, з Power на спеціальний роз'єм. Під'єднуємо. І тепер до powerstation. Так, ось бачите, е, є індикатор заряду. Ми бачимо, що заряд іде. Але ми не бачимо, яким струмом, яка напруга зараз іде від панелі. Тому зараз ми будемо в розрив цього кабелю включати наші прилади. Що таке напруга холостого ходу? Це коли панель у нас без нагрузки. Просто під'єднуємо наш вимірювальний прилад і дивимося, яка напруга. двадцять чотири вольти. Рівно. Далі. Ось такий у мене є саморобний прилад, він показує е, напругу та струм. Але я вже попередньо його підключав. Діло в тому, що цей прилад розрахований на дев'яносто ват і цього струму максимально трьох ампер не вистачає для цієї панелі. Тому я буду зараз у розрив цього кабелю підключати свій е, мультиметр. Для того, щоб е, порахувати нашу потужність, потрібно струм п'ять і два ампери, ви бачите, зараз він, напруга п'ятнадцять вольт. п'ятнадцять на п'ять і два це у нас десь приблизно сімдесят вісім ватт. А тепер я буду позиціонувати нашу сонячну панель таким чином, щоб отримати максимальні показники по струму. Так, хочу отримати більш високі показники. Я трохи погрався з панелею, з позиціонуванням панелі. Ви бачите, що я отримав. Це струм дев'ять і чотири ампери максимальний при напрузі п'ятнадцять і сім вольт. Якщо перемножити цей струм на напругу, ми отримаємо приблизно сто п'ятдесят ватт нам дає панель. Потужність панелі заявлена як двісті ватт. Але чому зараз ми не можемо отримати ці двісті ватт? Тому що панель віддає цю потужність при ідеальних умовах. Зараз зима, ви бачите, сонце дуже низько, сто п'ятдесят ватт, те, що я отримав від неї, це, ну, дуже прекрасний показник. Тепер цікаве питання, скільки часу знадобиться для того, щоб зарядити повністю наш powerstation від цієї панелі. Якщо розрахувати зараз цю потужність, панель віддає сто п'ятдесят ватт, акумулятор у нас потужністю тисячу ватт на годину, то ця панель зимою в такий час буде заряджати її десь більше шести годин.
Тепер саме цікаве, в якості нагрузки я буду використовувати комплект Starlink. Зараз я все достану, скомплектую, і ми з вами подивимося, яке споживання йде від комплекту Starlink, і приблизно з вами розрахуємо, який час він буде працювати. Я все під'єднав. Ось тарілка Starlink, наша панель. Далі, ось цей роутер до powerstation, щоб дивитися, яке споживання, я підключаю ваттметр. Ось так. Далі даємо живлення на роутер, а роутер вже по кабелю дає живлення на антенну. Так, пішла позиціонуватися антенна. Потужність, яку зараз споживає Starlink, сімдесят чотири вати. А якщо відкрити мобільний додаток, то ви бачите, ось тут він приблизно вираховує час при цієї потужності, на який час вистачає powerstation. Ось зараз при сімдесяти п'яти ватах споживання powerstation вистачить на одинадцять годин приблизно. Що я можу сказати? Якщо зимою є сонце, ви будете використовувати powerstation зі е, сонячною панелью. Е, в принципі, powerstation не буде розряджатися, е, тому що споживання Starlink не перевищує потужність, яку віддає панель. Приблизно панель віддає у нас сто п'ятдесят ват, а максимальне споживання, яке ми бачили від Starlink, це дев'яносто ват. Це означає те, що потужність сонячної панелі буде компенсувати споживання Starlink і навіть підзаряджати наш powerstation. А чи буде працювати болгарка з нашим powerstation? Нам задавали це питання, але ми вирішили самі перевірити. Давайте під'єднаємо. До речі, цей інструмент має потужність тисяча двісті п'ятдесят ват. Нагадую, powerstation має потужність тисяча двісті ват. Зараз ми підключимо все і побачимо. Так, від'єднав я Starlink, під'єднуємо наш інструмент. Так, до речі, подивимось, що тут регулятор стоїть на максимум. Будемо дивитися, що показує.
Друзі, якщо у вас немає акумуляторної болгарки, але є powerstation, можете брати цей комплект з собою і працювати на природі з задоволенням. І так, давайте робити висновки. Схема робоча. Сонячна панель віддає свої чесні сто п'ятдесят ват, ви бачили. Powerstation віддає свою заявлену потужність. А якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.